Шуміла ліщина, як все розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала, що другі дівчата ще будуть гуляли, мені молоденькі, рученьки зв'язали. Марусю, сестричко, як тобі, здається, твій брачик на війні, а ти віри. Твій брачик на войні кровцю проливає, в тебе весілечко, він того не знає. Шуміла ліщина, як все розбивала, плакала дівчина, як все віддавала, що другі дівчата ще будуть гуляли, мені молодень. Рученьки зв'язали.